Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. До вас є невелике прохання. Мій канал дуже молодий, але я хочу його розвивати для вас, щоб ви могли заробляти та дізнаватись про щось нове. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також підпишіться на мій телеграм. Буває, наприклад, як з Melon. Змінились деякі умови по дропу, а попередити про це я можу дуже швидко в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу під відео. Дякую за увагу, поїхали! Зараз COMBO та Polyhedra об'єднались в один альянс. Щоб відзначити своє розміщення в мережі opBNB, організували серію заходів, пропонуючи учасникам шанс виграти мільйон токенів COMBO за допомогою ексклюзивного airdrop, який проходить з 10 серпня по 24 серпня. Учасники мають шанс виграти токени COMBO. Кожна особа має шанс отримати від 0,1 до 10 тисяч монет COMBO. Загальний пул винагород становить 1 мільйон токенів COMBO. А торгується ця монета зараз ось по отакій ось ціні, що, думаю, досить і досить непогано. Тож давайте розберемось, що нам потрібно зробити. Спочатку робимо невелику підготовку. Переходимо за посиланням, щоб взяти тестові монети. Всі посилання я залишу під відео. Та беремо тестові токени для обміну. Копіюємо наш гаманець, вставляємо, натискаємо Give me BNB і натискаємо 01. Все, це ми зробили. Далі ми переходимо на сайт COMBOnetwork та конектимо свій гаманець. Тут ми натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask. Тут ми змінити мережу. Тут натискаємо COMBOtest Chain, Approve. Змінюємо на Switch Network. Далі ми підписуємося на їх Discord, натискаємо Join, тут авторизувати, прийняти запрошення та перейти до Discord. Далі ми натискаємо Показати повідомлення та натиснути на ось цю зелену галочку. Все, ми тут законектилися. Далі ми натискаємо Test Faucet, копіюємо ще раз свій гаманець, натискаємо, ставимо галочку з нахилом вправо, тут вибираємо Faucet та вводимо свій гаманець. Натискаємо Enter. Добре, ще трішки монет нам не завадить. Закриваємо Discord. Тепер треба підписатися в них на Twitter. Натискаємо читати та закриваємо. Далі треба по бажанню підписатись на Telegram. Натискаємо Verify.
Тут можна натиснути Cancel і все. Тепер ми можемо замінтити наш Kobe NFT. Натискаємо Mint. Тут ми натискаємо Підтвердити. Все, це є. Далі нам потрібно поповнити COMBO Testnet. Переходимо за посиланням COMBO Testnet та вводимо тут 005. Чекаємо. Натискаємо Депозит. Тут підтверджуємо. Все, це ми теж зробили. Далі повертаємося, конектимо ще раз гаманець, змінюємо мережу, ще раз натискаємо COMBOtest Network, ще раз змінюємо мережу та натискаємо Join Now. Нас переводить на цю сторінку ZK Bridge. Тут нам потрібно трансфер, тут нам потрібно testnet. Далі ми натискаємо Confirm Import. Тут ми натискаємо Next. Тут ми вибираємо мережу opBNB та натискаємо Next. Тут ми натискаємо Approve. Трішки чекаємо. Підтверджуємо те, що нам буде потрібно в MetaMask. Все, підтвердили. Тепер ми натискаємо Transfer. Ще трішки чекаємо. Ще раз підтвердити. Та на цьому все. Можемо подивитись History, Send, виконано. Все в нас є, все ми зробили. Завдання дуже просте, так що треба швиденько зробити, та будемо чекати винагороду. Якщо у вас є можливість, то зробіть краще на декількох аккаунтах. Дивіться мої попередні відео, зверніть увагу на MintFun та Melon. Скоро будуть нагороди від цих проєктів. Також в Telegram є посилання на китайську біржу, яка зараз роздає по 10 баксів на ф'ючі, щоб ви могли торгувати. Та те, що ви наторгуєте, можете забрати та вивести собі на якусь другу біржу. Всі посилання на мій Telegram під відео. Дякую всім за увагу, гарних нагород та хорошого вам дня. Всім пока!